Всім доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Сансанич. І сьогодні будемо грати в City Car Driving. Сьогодні, коротше, будемо таксувати по місту. Зараз я влаштуюсь таксистом і будемо, ну, брати закази та розвозити людей. Ну, коротше. Давайте візьму той телефон. Чекайте, в мене в бардачку стоїть, бо я, блін, ну, все тримаю в бардачку, знаєте, щоб ніхто ще не вкрав, то до холєри ще можуть вкрасти. О, дивіться, хто тут вийшов, хтось, блін. Дивіться, як різко йшов до, до моєї машини, побачив, що я там стою, всі розвернувся в іншу сторону, я в шоці. Добре, давайте відкриваємо той телефон. О. Так, вибираємо, коротше, розпочати роботу. О. Все, очікуємо, коротше, людей. Е, очікуємо заказів, та й будемо, ну, розпочинати. О, дивіться. Знайдено замовлення, клієнт від два кома чотири кілометри. Ну, блін. А, коротше, він відмінив, якщо щось. Добре, чекаємо, коротше, інакшого. Давайте поки що заведу цей Lexus. Ух ти, блін. Він теж так газує, бляха. Це, правда, той автомат, коробка передач. О, дивіться, нуль кома чотири беру. Бляха, муха, я вже запізнився з, з тим заказом. Добре, нічого, зараз розповім про цю машину. Коротше, блін, ну, теж на автоматі коробка передачі. Ну, я, в принципі, вмію їздити на автоматі, але мені щось просто не заходить. Добре, коротше, беремо цей заказ два кома чотири. Все, давайте розпочинаємо їхати. Так. Включаємо дру-, задню передачу. Давайте поворотник включу, що там. Давайте хтось їде чи ні. Ну-ну. Давай, давай. О, то він мене обганяє, то й переганяє. Ну, то файно є, знаєте. Є деякі люб-, люди добрі. Знаєте, щоб не, не будуть пікати, блін, як, як ненормальні, бляха. Добре, розпочинаємо їхати. Дивіться. Я, в принципі, хотів би на, на механіці їхати. А що дали, що дали, бляха. Ну, то я, в принципі, ну, працюю на компанії. Мені цю машину дали від компанії, це не моя машина. Так, давайте включу вже поворотник, блін. Ну, та ви їдете чи що, бля? Чекайте, чи то у нас червоний? А, наш червоний колір. Та чекайте, тут вони, вони пропускали їх. А, та бо ясно, наш е, цей знак пропустити дорогу. Бачите, там зверху знак такий стоїть. Так, ну будемо чекати, коротше.
Блін, я вже по привичці нажимаю на сцеплення, знаєте. Нажимаю, блін. До сих пор не можу забути, що це, блін, ну, автомат. Ну, та їдьте, йо. Що тут, блін, пропускають, йо? Давай, їдь, їдь, ну. Ти курва мать. Курва Степан, бляха, ну ти... Я в шоці. Хто йому ще права давав? Ай, йо-моє. Знаєте, працювати на таксисту ще теж ті нерви. То, блін, цей, цей трафік, блін. Пропускати тих машин тут, бляха. Ну, давай, їдь, їдь. Та їдь, що ти, блін. Не бачу, він же проїхав, він же, ти ж тепер пропускаєш. Ну, все. Ну, та ти на, на автоматі ти просто пливеш по болоті. Та що тут? Ні, ні передач, ні нічого. Так, так. Давайте пропускаємо вже цю. Включаю поворотник. В принципі, нікого немає. Можна їхати. Ех ти, блін, куди їдеш? Все. Файно є. Вовк, блін, та, та він так валить цей, цей Lexus. Я в шоці. Все, їдемо спокійно собі, знаєте. На розслаблоні, блін. Так, бляха, ну давай, вже, вже йдемо. Знаєте, вже пропущу ту стару бабусю. Ну, дивіться, вже коза йде якась. Ну йшла собі, блін, спокійно, ні, блін, захотіла мені той дорогу пройти. Ну, я, звісно, не про бабусю, я про, про ту, що ззаді йшла. Знаєте, я, я старих людей, знаєте, все пропускаю. То, треба добре діло робити. То пішоход треба пропускати все. Так. А, ну та ясно, він як дурна, бляха, та давай, їдь, їдь. Давай, давай, давай. Тут якась, напевно, та й баба їхала за рулем. Напевно, не знає правила дорожнього руху. Так, давайте сюди, сюди. О. Так, все, їдемо. Дивіться, який тут тунель трошки маленький.
Певно, якась там траса є зверху чи що там. Так, ну я вже, ну, не буду заїжджати на заправку, бо я вже їхав, всі заправлявся. Так. Так, зараз треба буде повертати ще вісімсот метрів їхати. То, в принципі, маю вже доїхати. Що тут вісімсот метрів? То є ніц. Ну, давай, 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 їдь. А, то він пропускає пішоходів, йо-моє. Ну, та їдь, що ти там? Цілу толпу, бляха, пропускаєш, чи що? Ось я, я тебе, блін, обіграв на цьому йо. Та ця машина, то вона так гнає, йо, йо, тут такі тормоза, тут. Та давайте ліпше включу на нейтрал, нейтралку, бо, блін, вже всі замахався тримати на тому тормозі, блін. Так, зараз мені на, на, направо. Так, трошки піджимаємось. Я, в принципі, бачу той світлофор. Ну, то він спереді там показує червоним. Та ясно, що ці мають проїхати. Ну, коротше, я вже на нейтралку ставлю, бо я бачу, що тут треба буде довго чекати на ці.
Така жара на вулиці, я в шоці. Давайте включу той кондиціонер. От ти, бляха, то то не працює, бляха. Що там? Щось. А, то, то певне немає газу того, йо. Ну, почекаємо. Все, вирушаємо. Ну та Їдь, їдь. Що ви, блін, повзете, як ті хробаки, йо? Блін. Це страхіття просто. Їдуть, бляха, як ті, блін, хробаки. Та дай газу, йо-моє, що ти як та баба їдеш. Правду скажу, що ти повертаєш, не бачу, що я їду, йо. Курва, ще заносить цю машину, цей Lexus. Так, зараз ще трошки, знаєте, вже... Вже як шумахер якийсь. Блін, вже якісь шашки починаються, чесно кажучи. Бляха, ще й пропустив свій з'їзд. Ну, дивіться, ну йо-моє. Знаєте, та, та спешка вже, дивіться, що до чого доводить. Де був, там і зупинився. Вже якісь пробки всі починаються. Все, файно є. Давай, давай, ти, блін, червоний світлофор. Буду їхав десь, може, п'ятдесят, то що, не дай Бог, якийсь. Ай, блін, ще ці поліція ще не йде якась, бляха. Штрафує. Йо-моє. Мені здається, вже той клієнт вже задовбався чекати. Я, ну я вам скажу, тут салон супер красивий. Ну, такі салони такі файні, знаєте. Такі прилічні. О, бляха, всі забувся, бляха. Все, їдемо. Ха-ха. Обісрався, напевно. Ти, бля, що тут за рулем? Щось не повертає. Так, третій з'їзд. Давай, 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 Проскочу, проскочу, о. Та блін, я тут чи ні? Нормально якийсь. Йой. Блін. Йомай, що то таке жити? дев'ятсот метрів. То знаєте, зараз же заберу останнього того клієнту. Клієнта заберу, та й вже, може, буду їхати додому. Знаєте. От я вже замахався працювати таксистом. Па ні, я вже зробив там два закази, але просто, ну. Ти бля. Тому я ще казала, щоб я ще в магазин заскочив, а то вже яка, то вже майже третя, йомай. Третя година вже. То вже треба їсти. Певно, вже моя зрихтувала там якусь їду. Ух ти, блін. Так, де той клієнт? О, нарешті. О, якийсь пацан стоїть. А ну. Дай Боже щастя. Вас куди? А, вас до того, до п'яточку? Добре, все, зараз під, під'їдемо. Ну, дивіться, вже файно є. До п'яточку зараз доїдемо, то й будемо закінчати. Один кілометр їхати, я вже той знаю п'яточок на, на пам'ять, де він знаходиться. Так, бля. А у вас як там справи? Файно? Розумію. Ну, та дивіться, я вже тут затаксував вже, ну, ви вже другий клієнт, так сказати. Та й вже, певно, нині поїду то й додому. То вже третя година, я в шоці. Ляха-муха. А то що з рулем, йоп твою? Я пердолі, йо-моє, мене начальник б'є. Я в шоці, ви там цілі. Йой, та не кричіть на мене вже, йо-моє. Та я що зроблю, що машина така побита? Бляха-муха, зараз тут...
Йо-майо, а ну давайте вийду з машини, подивлюсь, що сі стало. І я в шоці, та то страхіття. Бляха. Давайте якось може на обочину заїду, десь тут стану, блін. А ну сі заводиться хоча б. Так, давайте вироблю той, блін, поворотник. О, заводиться, блін, бам- бампер, певно, погнувся. Я в шоці, бляха, муха. Ото від мене влетить, ну, ну, в мене влетить той до начальника, я в шоці. Так, давайте дістану тут боку. Ні, давайте ліпше на парковку, тут ще й домагаються якісь ті мусора, бляха. Все. Йо-моє. Бляха, клієнт вже всів. Втік, бляха, от зараза. Коротше, зупиняю ту, бляху, роботу, блін. Я бачу, нині добра не буде. Блін, зараз ще треба буде начальнику ще дзвонити. Йо-моє. Це капець. Надіюсь, що, ну, скажу якусь там вже причину, що, бляха, вже. Ну, руль якось не повертався. Я в шоці, не знаю, як це сталося, це, чесно кажучи. То, блін, капець. Ну добре, друзі. Всім дякую, що подивились мене. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підпишіть коментар, адже я кожен коментар буду читати особисто. Кожна відповідь буде на кожному коментарі, так що пишіть та всім пока.